Усім привітики! Сьогодні ми зробимо ось такі красиві кексики. Але не тільки в простих формах, а ще й в ось таких милих єдинорожках. Тож приступаємо. Для цього нам потрібна одна велика миска та три маленькі. Формочки, одне яйце, порошок для змішування, 100 мл води і 130 грам олії. Приступаємо, відкриваємо, що у нас тут є. Теж формочка. Глазур для кексів. І ось такий великий, великий пакет. Тут в нас фарбники і посипка. Беремо наш порошок, відкриваємо його і висипаємо все в миску. Добре. Тепер додаємо олійку і водичку. І одне яйце. Як завжди. Все перемішуємо. Ось така суміш має вийти. Однорідна, як сметанка. Розділяємо її на три мисочки. Одна в нас залишається біла. Тепер і насипаємо в одну мисочку ще тіста. Відкриваємо фарбник. О, зелененький. І насипаємо його всерединку. Це як сіль чи цукор по консистенції. Беремо маленьку ложечку і ретельно перемішуємо до одного кольору. Ось так. Ось такий колір має вийти.
Тепер беремо наступну мисочку. І додаємо рожевий фарбник. Так смачно пахне. І перемішуємо. Щоб вийшов ось такий колір. Включаємо нашу піч і попередньо розігріваємо її на 200 градусів. Тепер беремо форми ось такі і єдинорожки. Попередньо змащуємо силіконову формочку олійкою, щоб не прилиплювалось тісто. Тож беремо саме тісто. Заливаємо в наші формочки тісто. Маленькі ложечки. Рожевим кольором. Зараз почнемо наповнювати наші формочки рожевим кольором. Наберемо. І додаємо останній колір зелений. Будемо перемішувати паличкою, щоб був гарний візерунок. Закінчуємо. І тепер ставляємо всі формочки на деко. Силіконову також. Ось так от.